Церква, яку почав строїть Ісус. Ісус почав будувати домашню церкву, бо Він являється царем всіх царів. Тому що домашню церкву неможливо закрити, зупинити чи робити якісь прегради. І тому вона існує і розвивається. І домашня церква може бути сфокусована лише на одному царю. Бо Ісус, коли прийшов, Він говорив: «Розруште той храм, і я його побудую за 3 дні». І про яке здання Він говорив? Про своє тіло. Тому Він воскрес на третій день, і Він знімав фокус із фізичної будівлі. І Він показував фокус – це Ісус Христос. Він говорив в Євангелії від Матвія 12 глава, коли його упрікали, казав, що тут той, хто більший, ніж храм. А більший, ніж храм, той, хто його освячує. Ісус дає дуже глибоке вчення, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. Господь переводить фокус із Єрусалимського фізичного храма на храм із живих каменів. І це дуже важливо. Добре, коли є молитвенні дома, там храми, але основа повинна бути, як у першій церкві. Вони ходили у храм, і кожен день по домам були зібрання. Храм, на який указує Господь, це не Єрусалимський, це зовсім інше. Це храм, який освячує Господь. Він говорить: я создам свій храм і нову церкву, яка буде із живих каменів. І Павло пише, що ви храм. Надо дивитися на біблійну церкву, апостольську церкву. Строєння із живих каменів, де краєугольний камінь є Ісус Христос. Основа, фундамент – апостоли, і дальше ми, які повинні основуватися на тому, в чому була перша церква. Будувати те, що неможливо зруйнувати. Бог, Він почав будівництво із живих каменів, і Він його продовжує. І живі камені являються синами і дочками Божими, у яких Ісус на першому місці, ті, які з'єдналися з Ісусом Христом, і ті, які живуть Христом, які кожен день перебувають в вченні апостолів, в спілкуванні, в молитвах з Богом, і Бог на першому місці. Кожен день в житті, бо Христос вмер за нас і воскрес для нашого виправдання. І тепер Він повинен жити в нас. І якщо Він живе в нас, ми повинні виконувати місію Божу, проповідувати до краю землі. Тому що ніхто і ніщо не може зрівнятися із живим храмом Божим, який є храмом із живих каменів, де краєугольний камінь – це є Ісус, і фундамент – апостоли. Запрошую тебе в неділю на прямий ефір, в місію Слово Боже.